Ягоди нашого дитинства. Їли і їмо їх скільки влізе. У нас сьогодні найсмачніший десерт – чорниці із домашнім молоком. А ще сьогодні із чорницями наліпимо вареників. Як ми ліпимо вареники, на нашому каналі є відео. Викладаємо на плесканці чорниці і ліпимо вареники зручним для вас способом, як вмієте. Ми ліпимо варенички ось так і вже ставимо воду, будемо поміщати вареники у кип'яток. Смачні й пухкі вареники, як пиріжки. Зверху за бажанням посипаємо їх ще цукром. Ви таких смачних вареників ще не їли. Із чорниць ще й варимо варення. Та заберіть ще одного бонуса неймовірно смачного варення із чорниць. А де ми чорниць узяли? Ми назбирали чорниць у лісі, у сосновому лісі. І як ростуть чорниці у лісі? А ось так. На гілочках низенько збираємо і складаємо у відеречко. Назбирали уже чорниць у сосновому лісі. Ось як на гілочках ростуть ягідки, чорнички. Із чорницями не тільки вареників зваримо, а приготуємо смачне варення, висушимо ягоди на компот та на чай. Висушуємо на чай і, звичайно, ось такі гілочки, листя із ягідьми. Смачний чай із чорничника, бо запарюємо його в термосі. Та заберіть ще одного бонуса неймовірно смачного варення із чорниць.